Off records, за зачиненими дверима і повною інформаційною тишею. Перемовини американської делегації в Саудівській Аравії з Україною і Росієютримають в інтризі вже другий день. Немає жодних офіційних заяв. Перемовники залишаються працювати ще й сьогодні. Хоча напередодні ввечері Дональд Трамп трохи привідкрив завісу і повідомив, що обговорюються територіальні питання і можливі лінії розмежування в Україні. Чого, власне, чекати від цього раунду переговорів і що їм передувало, давайте нагадаємо далі в нашому матеріалі.
Ще один раунд перемовин у Джидді провела українська делегація з представниками Сполучених Штатів. Вони відбулися на тлі ініціативи Трампа щодо всеосяжного 30-денного припинення вогню. Україна на це погодилася за умови, що і Росія піде на аналогічний крок. Розраховують переговорники і на припинення атак на порти та безпечне судноплавство в акваторії Чорного моря. Це були одні з основних пунктів останніх перемовин, заявив радник керівника Офісу президента Сергій Лещенко.
Йшлося про взаємне припинення вогню. Ми не атакуємо їхні об'єкти на морі, у тому числі річкові, вони не атакують наші об'єкти та наші порти.
Водночас інформації про перемовини між делегаціями США та Росії та США та України наразі практично немає. Сторони дотримуються інформаційної тиші. З чим вона пов'язана, доводиться тільки гадати й чекати. Натомість стали відомі деталі попередньої зустрічі українських високопосадовців з представниками США у Джидді. Вона відбулася, нагадаємо, 11 березня і тривала понад 9 годин.
В якийсь момент ми навіть розкрили карту і почали малювати на ній, як ми збираємося покласти край цій війні. Звичайно, обидві сторони мають піти на певні компроміси.
А потім ще й була телефонна розмова між Трампом і Путіним. Під час неї нібито й домовилися про 30-денне припинення вогню. Але перемир'я було лише на словах. Вже наступного дня Росія атакувала цивільну інфраструктуру в кількох українських регіонах, у тому числі і в столиці. Є жертви, серед них діти. А напередодні росіяни завдали удару по Сумах. Там десятки поранених. Нагадаємо, російський диктатор у відповідь на пропозицію про 30-денне перемир'я висунув свої вимоги. Як пише Блумберг, серед ключових умов Кремля – міжнародне визнання захоплених Росією територій, примушення України до нейтралітету, а також відмова від європейських миротворців. Якщо з цими умовами Путіна не погодяться, він далі вестиме бойові дії, зазначає видання. Тим часом у Сполучених Штатах сподіваються на досягнення перемир'я між Україною та Росією до Великодня.